Привіт, рідна громада.
Вітання шлють вам з Бахмута.
Я на сході бороню нашу країну від нелюдів.
Слава Україні!
Сосниччина для мене, як сосничанина, це найкраще місце на світі.
Це земля, на якій я народився.
Тут живуть люди, дорогі моєму серцю.
Побратими мене часто запитують, що там у тій Сосниці.
Я завжди розповідаю побратимам, що наше місто – це батьківщина видатного Довженка.
Що тут проживають добрі, щирі та відкриті люди.
Лавиться чарівними місцями. Одна зачарована Десна дарить безмежні емоції.
Я дуже сумую за Сосниччиною.
Дуже хочу побачити своїх рідних, близьких, обійняти батьків, дружину, сина і доньку.
Після повернення першим ділом зустрінуся з рідними та близькими.
Звичайно, відвідаю могили наших друзів, яких ми втратили, яких ми вже ніколи не повернемо.
Героїв, які поклали своє життя за Україну, за її волю, її незалежність.
Найважливішим побажанням сьогодні для кожного з нас є побажання перемоги і миру.
Тому нашій Сосниці у День міста хочу побажати не втрачати віри, завжди йти вперед.
Щоб Сосницька громада і надалі розвивалася.
Щоб вона ставала ще більш прекраснішою, щоб краще жилося її мешканцям.
Щоб ми ставали добрішими один до одного.
І спільними зусиллями, в міру своїх можливостей, робити нашу громаду кращою і комфортнішою.
Вітаю вас з Днем Сосниччини.
Бажаю кожній родині, кожному жителю здоров'я та благополуччя.
Перемоги та миру.
Бажаю вам всім міцного здоров'я.
Витримки всім, добра і взаємної поваги.
Окремо хочу привітати волонтерів Сосниччини, нашу надійну опору, на них завжди можна розраховувати.
Хочу згадати пам'яттю померлу волонтершу, яка допомагала нам всім, близька подруга Алла Антоненко.
Дякую також волонтерам, які підтримують нас із нашої громади.
Дякую всім волонтерам.
Дякую всім волонтерам. Дякую тим, хто допомагає ЗСУ.
Та всіх тих, хто забезпечує надійний тил нашим захисникам.
Дякую.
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 Ще хочу дуже подякувати
рідним за їх велику підтримку та турботу.
Дружина, яка підтримує мене завжди кожну хвилину.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!